Хліб із пророщих зерен має вищу біодоступність поживних речовин, таких як залізо та вітамін С, і більше антиоксидантів. Містить менше глютену та краще засвоюється. Нутритивний склад на 100 грам, калорій 200-210, знову залежить це від процентного співвідношення різних видів борошна, білки 9-11 грам, і тут це доволі вже суттєва кількість, адже якщо ми порівнюємо з яйцем, яйце приблизно 5,5 грам білка, тому ми отримуємо з вами з хлібу пророщених зерен стільки білка, якби ми з'їли 2 яйця. Далі жирів 1-2 грама, вуглеводи 35-38 грам і клітковини 7-10 грам. У 2014 році було проведено дослідження, яке підтвердило, що пророщування підвищує вміст вітаміну С та знижує рівень фітинової кислоти. А для засвоєння таких мікроелементів, як кальцій, залізо, магній, рівень фітинової кислоти має дуже велике значення. Тому чим менше рівень фітинової кислоти, тим краще ви засвоїте в такі мікроелементи, які ми можемо взяти з вами з яєць, сиру, з м'яса або з риби. Отже, на сніданок поєднання хлібу з пророщених зерен і білкових продуктів буде оптимальним.